Сам етап кроводачі проходить відповідно в трьох етапах. Людина спочатку реєструється, потім проходиться швидкий тест у лабораторії для виміру гемоглобіна, потім відбувається огляд у лікаря-терапевта. Лікар або допускає, або відсторонює донації, бо може відсторонення бути або абсолютно, тобто людина не може бути донором пожиттєво або на деякий період. Після того обов'язково ми рекомендуємо всім донорам солодкий чай із булочкою у нас поснідати, пообідати, і після того вже відбувається сама здача крові, яка триває до 10 хвилин часу.
Стати донором не тільки просто, але й корисно, адже одна донація може врятувати відразу три життя. Такої думки дотримується і лікар Хустської центральної районної лікарні імені Остапа Віцинського Роман Мадай, який здає кров ще із студентських років.
Перший раз кров здавав я взагалі, це на шостому курсі нашого одногрупника захворів дідусь, онкологія якась там була, і постала потреба в донорах для нього. І ми тоді, наша група організовано, всі хлопці пішли на станцію переливання в Ужгороді, здали. І потім якось побачив, що нічого страшного в тому немає, і усвідомив всю користь як для себе, так для інших людей. І відтоді здавав і планово, і коли десь в родичів теж поставало питання з донорами, теж здавав, виручав, наскільки міг.
Стати донором та зробити добру справу у Міжнародний день донора вирішили більше півсотні хустян. Вони завітали у відділення заготівлі і переробки крові Хустської центральної лікарні імені Остапа Віцинського, аби здати кров саме для військових.
Нас Хуст запросив, щоб долучитися до здачі крові, міжнародного здачі дня крові 14 червня, який відбувався. І ми прийшли, щоб допомогти нашим хлопцям, які на передовій. Вдалося взяти до 40 гемоконів крові.
Наразі на Хустщині на постійній основі кров здають двоє людей щоденно. Серед них і ті, які мають звання почесних донорів.
Так сталося, що початок роботи був у телекомі і дуже великий колектив, і завжди у когось були проблеми. І так вирішили, що хто може, нам то сподобалось і вже стало в привичку. Я рахую, що я комусь допомагаю або, ну, в прямому сенсі слова комусь зберігаю життя.
Проте небайдужих, які готові бути донорами, має бути в рази більше, каже заступник медичного директора Іван Біцько. Все для того, аби в потрібний момент мати достатній запас донорської крові.
Приходять, щоб вони розуміють, що вони здадуть кров, вона піде на обстеження, вона прийде якомусь іншому пацієнту, але ми тоді з нашого запасу можемо спокійно прилити цьому пацієнту, бо у нас повинен бути постійний запас крові з кожної групи, бо сказати, яка сама ходова, неможливо. Ми не знаємо, хто попаде з якою групою крові в критичну ситуацію.
І є випадки, коли достатньо одного гемакона еритроцитарної маси і плазму перелити, а є випадки, коли треба по 6, по 7, по 8 гемаконів, коли значні крововтрати, і тоді може виникнути дефіцит. Якщо виникає якась проблема з дефіцитом крові, ми зв'язуємося із обласною станцією переливання крові, із сусідніми районними лікарнями, і вони нам надають свої запаси, ми потім повертаємо їм, або коли їм не вистачає чогось, ми відправляємо їм ці запаси.
Донором крові може бути здорова повнолітня людина вагою від 50 кг. Разом з цим протипоказань до донорства крові небагато, тож більшість дорослих людей можуть стати донорами. Не будьте байдужими та зробіть добру справу, позаяк тисячі українців сьогодні потребують донорської крові.